И всем привет, с вами Richi Kerner. І сьогодні я вам покажу, як грати на сервері МТА і де заробити свої перші гроші. Зараз я на станції таксі, на карті, вона ось там, зверху карти посередині. Так, заходимо на цей значок, начать роботу. В кого немає машини, нажимає начать роботу. У кого є, наприклад, я купив машину. Спавн телепорт. Залазимо в машину. Так. Стаємо на роботу. Отак побіжимо. Заходимо і нажимаємо начать роботу. Тепер ви почали роботу таксиста, ожидайте появлення значка. І завжди їдемо в цю сторону, бо завжди значки появляються в цій стороні. Ось значок вже обозначений на карті. Восстановить, починить. Хто не знає, як встановити, нажимає F1 і там буде восстановить, починить, починить фари. І там нажать. Ладно, він вам вийшов з гри. Зупиняємося на маркері. І ждемо, поки до нас в машину сяде оця людина, яка залагала. Так. О, вона сіла. Тепер ми дивимося на карту F11, куди нам треба. Ага, значок показує туди. Так що їдемо туди. І <coughs> вибачте за кашель, переходимо. Так. Восстановить. Їдемо далі. Так. У пацана дрифт настройки були. Так. Якщо хто думає, що в мене дрифт настройки, це неправда. У мене стоять звичайні настройки. Тільки занижений задок, я хочу, щоб передок дивився. І хто хоче купити мою машину, предлагайте мені в коментарях або заходьте в ігру. Я граю на сервері CCDPLANET перший. Ссылку в описании, ссылку на скачивание и в описании сервера я поставлю в описании. Так, ми майже доїхали. Зараз заїжджаємо. Хто не знає, що це за значок такий? Напівкругла чашечка синя, це тут статуя комп'ютера.
Так. Ось там ми бачимо цей гідравлік. Зупиняється. Так, я получив за цю роботу ну, за заїзд 8 тисяч. Так, ждемо ще одного заказу. Ну і хто хоче. У мене в додачу додав гідравліку до цієї машини. Ну так. У мене на цій машині встановлена гідравліка. Хто хоче подивитися. Купляйте, я продам предложення за кошелёк. В коментарях або заходимо на сервері, пише мені. Так, трохи не туди поїхав. Ладно, поїхали сюди. Так. Ця машина дуже гарна, ну, поворотом де беруться мотори біляють. Як на другу сторону повороту, то не біляє. Я вам покажу, як я візьму три закази, так, це вже мій другий. І в наступному відео я вам розкажу, де встановити, взяти саму, де купити машину, де здати права на машину. Це вам першопочатковий набір. Зараз я вам все розкажу. Ага, в мене всі сторони. Давай, пацан, залазь. Зараз я тебе відвезу куди. Так, дивимося на карті куди. Ага. Добре, куди тебе треба відвезти? Так. О, це, кстати, автобус. Я вам в наступному відео покажу. Розкажу, скільки заробив, ну, покажу, скільки я заробив на автобусі. І в цьому відео я вам покажу, скільки я заробив на таксі. Так. Хто хоче затонірувати свою машину, я вам посвідчиться, ну, якраз може почерпнуться, бо там є тоніровка. Чорний значок — це отакий автобус. Ну, він там на іншій стороні, там не видно. Зараз я покажу. Обережно, не таранюйтесь. Отут тоніровка. Не тільки тут є тоніровка, тут є везде. Так, їдемо далі. Так, сюди. О, хтось там застряв на автобусі. Так, почекай, почекай, почекай. Так, тормозимо.
Так, помогли пацану. Так. Так. І якщо ви бачите, що у вас так це лаг, то якщо ви бачите, що так пацан застряв, ви і робіть те, що я ще не зробив. Помагайте йому. Ну бо, якщо ви не поможете, це просто повинно виглядати доброзичливо. Я завжди допомагаю пацанам. І хто хоче устроїти покатушки зі мною, купити мені прав, я все розкажу в кінці відео. І от, і будемо їздити, будемо робити покатушки і все інше. І це мій наступний бо він трохи коштує. І так, ось у нас дальше ми тут покатушка можна, заборчик, да. Ага, тут можна. Ага. Це вона хороша машина, вона я її може не. Я її хочу продати. Хоча вона мені понравилась, но там є це плюс гідравліка. Ну, це так, щоб для покатушки. Так, і хто мені предлагає? І хто хоче продати мені будинок, предлагаю в коментарях, я куплю з радістю. Тільки десь назбираю гроші і тоді предлагаю мені свій будиночок ремонт. Так. І за цей заїзд за цей проїзд я заробив 7700 доларів. Так, і тут їдемо до свого будинку. Або. Стоп, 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 ні-ні-ні-ні. Фух, оце я ще не чуть не затупив. О, ще вам зараз скажу, чого краще брати свою машину, а не таксі. Бо свою машину ви зможете в будь-якому случаї тепешнути до себе. А ту машину, яка вам дасть таксі, станція таксі, ви не зможете її тепешнути до себе. Але є нюанси, що ви не зможете, ну, наскільки далеко тепнути свою машину просто.
Наприклад, ви не можете її їздити, не пішли від неї так трохи далеко, то ви вже не зможете її транспортувати, вам буде писати, що ця машина знаходиться там, там-то, там-то, і ви не можете, ви сильно далеко, ви не можете її. Ох, яка гарна машина. Так, нам дорога. Так. Вона мене подуріла. Зараз ми так, у нас знов машина. Точніше, не машина, а я такий дом. Так, я заказів ні разу не брав. І хто думає, що я тільки перший раз граю? Ні, я вже граю десь як місяць, 2 місяці. І ви подумаєте, чого в мене така машина говняна, гроші? Це все те, що я свої гроші в казино програв. Я раз виграв мільйон, я тоді так радувався, але я зразу майже програв. Ну, ще раз так, виграв ще лучше. Але потім захотів і почав так програвати, програвати, програвати. Так. Так. І ну, кому не нравится, що я їжджу так, о, я їжджу не по дорозі, так літаю кудись. Ви пишіть в коментарях, я з радістю заслухаю ваші коментарі і буду їздити тільки по дорозі. Так, он камера, цей червоний тут квадратик буває трикутник, це камера, і на ній більше 90 FPS не можна. Так що ви самі знаєте. Так. Все, це наш третій заказ, і зараз ми будемо здавати заказ уже на Так. Вибачаюсь, так що зламав заборчик. О, там пригає якийсь ігрок. Що він тут робить? Мабуть, так. Тепер їдемо далі. Так. Он наш новий заказ, но ми не будемо його брати, як я сказав, зараз ми їдемо вбивати машину. Так, подивимося по карті, де ми. Так, понятно. Ясно, понятно. Їдемо далі. Так. Знову нам їх треба доїхати. Там ми. Ця машина чотенько в'їжджає в повороти, мені подобається. Деякі машини треба драг настройки ставити, щоб влітати в поворот. Вона теж хорошо в'їжджає. І наступне відео я вам покажу, де робота автобуса і де скільки я заробляю на автобус. Так. О, нормально. Трюки. Так. Так. Не, нам не надо. Чи стоп. А, не, не, не надо. Так. О, вилітаємо. Врізаємося, врізаємося. Нітруху включаємо. Так. Вуху, Контрол. Тут возникла тарілка, я ще таких ще не бував. О, ні, був, але не то, що так виїжджав там. Ну, це. Просто за те, що я за машини тут трохи нижче зробив. І ще перед... Хто хоче, я можу зробити, щоб був поворот. Передок був вийшов, так, встановити, і ми вже майже доїхали, так. Їдемо, так. Давай, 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 давай. Лагануло так. Давай, папа. Ми модні трюки під'їдемо. Встановити. Але це, звісно, читерно восстановляти. Реально.
Ой, вибач, пацан. Ой, пацан, вибач. Так, завершить роботу. Ми заробили 22 320 рублів, але і віддали агентству 1200 рублів. Так, ні, я не хочу на роботу. Итого за цей час ми. Я не посчитав, скільки я грав. Так, і ми заробили 20. Так, скільки? 21 120 рублів. Ну і на цьому відео, мабуть, я закінчую. Всім підписуйтесь, всі ставте лайк і підписуйтесь. Всем пока.